Він хотів виховати проросійське покоління, а тепер проведе 8 років у тюрмі. Вчитель з Одещини нав'язував російську пропаганду своїм учням. Чоловік раніше служив у військовій розвідці, після чого він влаштувався викладачем мистецтва в одній з шкіл і розповідав дітям, що Одеса та Донбас нібито належать Росії. Державна прикордонна служба України уже затримала вчителя мистецтвознавця, який прагнув таким чином виховати проросійське покоління. Такого шанувальника країни-агресорки виявили на Одещині. Як з'ясувалося, чоловік працював вчителем мистецтва. Замість того, аби бути для учнів провідником у світ прекрасного, він доносив антиукраїнські наративи кремлівської пропаганди. Уроки він починав з фрази «Війну з РФ розпочала Україна, Одеса і Донбас – території РФ і завжди будуть ними», і що нібито українські військові обстрілюють цивільне населення. Під час обшуків у вчителя виявили посвідчення ветерана військової розвідки. Окрім того, правоохоронці виявили у телефоні зловмисника багато підписок на російські пропагандистські канали. Чоловікові повідомили про підозру за статтею про заперечення збройної агресії Росії та розпалювання ворожнечі. Проросійському мистецтвознавцю загрожує до 8 років позбавлення волі. Тож наступні 8 літ чоловікові не варто хвилюватися щодо неповного педагогічного навантаження, адже тепер уроки він зможе провести хіба що за ґратами самим в'язням.